Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – соціальні виплати на дитину, зміни, які відбулися у дві тисячі двадцять шостому році. І наша сьогоднішня спікерка Тетяна Папуша, начальниця управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Рівненській області. Доброго дня.
Доброго дня.
Отож, пані Тетяно, розпочнемо. В Україні з першого січня набрав чинності закон, який підсилює підтримку сімей із дітьми і створює умови для поєднання батьківства з професійною діяльністю. І які зміни відбулися, розкажіть про це детальніше.
Так, є певні зміни. Зокрема, законом збільшено розмір допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами для жінок, які не застраховані в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. І тепер він становить сім тисяч гривень у місяць. До цих змін розмір такої допомоги становив близько семисот п'ятдесяти семи гривень на місяць. Для жінок, які отримують грошове забезпечення, розмір такої допомоги тепер становить сто відсотків середньомісячного грошового забезпечення. Також закон передбачає збільшення розміру допомоги при народженні дитини. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року така допомога встановлюється у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Вся сума, згідно із законом, виплачується одноразово. Ця норма, ця зміна стосується також кожної наступної народженої дитинки з першого січня дві тисячі двадцять шостого року.
Тобто, правильно зробив, тобто дитина народилася, одразу дали п'ятдесят тисяч і потім ще протягом року по сім тисяч щомісяця.
Це вже ми будемо говорити з вами про іншу допомогу, яка називається допомога для догляду за дитинкою до однорічного віку.
Ага. Е, ну, давайте поговоримо. Е, ці допомоги, про які ми от тільки що згадували, то вони були і раніше, і які нові види допомог з'явилися? Давайте про це ще поговоримо.
Так, так, ці допомоги раніше були законом передбачені, зміни відбулися лише в частині розміру цих допомог. Законом передбачено встановлення двох абсолютно нових допомог. Це допомога для догляду за дитиною до досягнення нею однорічного віку і допомога для догляду за дитиною є ясла. Право на отримання цих допомог мають мама або інший законний представник дитини, який фактично здійснює догляд за дитинкою до досягнення нею однорічного віку, а для допомоги є ясла, який фактично здійснював догляд за дитиною і приступив до роботи в режимі повного робочого часу. Ця норма не поширюється на прийомних батьків, батьків-вихователів і представників закладів, які виконують функції опікунів чи піклувальників. Допомога для догляду за дитиною до досягнення нею однорічного віку призначається з наступного дня за досягненням, е, перепрошую, з наступного дня після закінчення відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами або виплати допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами по місяць досягнення дитиною однорічного віку.
Скористатися правом отримання цієї допомоги з першого січня двадцять шостого року також можуть мама або інший законний представник дитини, якій на перше січня двадцять шостого року не виповнилось одного року. Така допомога призначається за заявою, яка подана не пізніше місяця наступного за місяцем досягнення дитиною одного року. До прикладу, якщо дитина народилася у січні дві тисячі двадцять п'ятого року, на перше січня дві тисячі двадцять шостого року дитинці ще не виповнився один рік, то заяву для отримання цієї допомоги законні представники можуть подавати до, е, лютого, до двадцять восьмого лютого двадцять шостого року. Допомога «Є-ясла» призначається з місяця, що настає після досягнення дитиною однорічного віку, і по місяць досягнення нею трирічного віку включно. У разі звернення за призначенням допомоги після досягнення дитиною однорічного віку, така допомога призначається і виплачується з місяця звернення.
Які документи необхідно подати, щоб отримати ось ці згадані вами допомоги?
Перелік документів абсолютно невеликий. Це заява встановленої форми, копії свідоцтва про народження. Опікуни подають копію рішення про встановлення опіки. І у разі, е, звернення за допомогою «Є-ясла» необхідно надати копію наказу або витяг з наказу роботодавця про вихід на роботу, е, батьків чи законних, е, представників дитини у режимі повного робочого часу. Е, з-, наказ можна замінити довідочкою про підтвердження місця роботи із зазначенням роботи у режимі повного робочого часу, оскільки це є, е, ключовою умовою надання такої допомоги.
Про суми давайте трішки поговоримо. Я вже там згадав трішки, забіг так наперед про допомогу для догляду за дитиною до досягнення нею однорічного віку, і ви про єЯсла говорили, про суми трішки розкажіть, які там.
У дві тисячі двадцять шостому році допомога для догляду за дитиною до досягнення нею однорічного віку становить сім тисяч гривень щомісяця, як ви вже зазначали. А в разі призначення такої допомоги для догляду за дитинкою, якій встановлено інвалідність, розмір цієї допомоги становить десять з половиною тисяч гривень. Розмір допомоги «Є-ясла» становить вісім тисяч гривень щомісяця і у випадку, е, догляду за дитиною з інвалідністю дванадцять тисяч гривень.
Е, Які документи ми вже так трішки проговорили, потрібно, яка процедура, що треба батькам зробити, щоб подати заяву для отримання ось цих допомог?
Так, дійсно, ці допомоги призначаються, надаються за заявою або батьків, або законних представників. Заяву можна подати до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України особисто, можна надіслати цю заяву поштою і можна її подати в електронній формі, але у випадку подання заяви в електронній формі обов'язковим є накладення електронного кваліфікованого підпису. Також передбачено подачу заяви засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг. А заяву про отримання допомоги для догляду за дитиною до однорічного віку можна подати ще й в рамках комплексної електронної публічної послуги «Є-малятко».
Ну і хочу звернути увагу отримувачів цих допомог, що допомога у зв'язку з вагітністю та пологами, допомога є ясла, допомога для догляду за дитиною до однорічного віку виплачуються виключно на поточний рахунок із спеціальним режимом використання, до якого емітовано електронний платіжний засіб «Дія-картка». Тобто кошти, які будуть зараховані на такий рахуночок, можна буде використовувати лише у безготівковій формі і у відповідних закладах, чи то торгівлі, чи то розраховуватися з відповідними надавачами певних послуг, які передбачені законодавством.
Дякую, пані Тетяно. Сподіваюсь, наша інформація буде корисною для наших глядачів. Нагадаю, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про соціальні виплати на дитину і які зміни відбулися у дві тисячі двадцять шостому році. Нашою спікеркою була Тетяна Папуша, начальниця управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Рівненській області. Ще раз дякую, пані Тетяно.
Дякую.
Дякую глядачам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.